Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас така тема. Світ може примусити Росію закінчити війну в Україні вже у цьому році, сказав Володимир Зеленський, здається, виданню Bloomberg. Це було нещодавно. Мої дорогенькі, хочу вам показати у нас збір. Все ще продовжується збір. Дивіться, моя сторінка, де ком'юніті, у вас це спільнота. Підписуйтеся на Білу Вовчицю, і ось у нас збір для тридцятої бригади. Тут є два: Монобанк і е, Приват, здається, банк. Е, Не мені перераховуйте, а перераховуйте ось е, сюди. Будь ласка, допоможемо, тому що, бачите, в них вже знову розбили. Їм потрібен РЕБ. Е, Медики не можуть рятувати наших військових, бо е, їм розбивають автівки. Гаразд, поїхали. Це виглядає так, що Зеленський знає, як зупинити Путіна. Гаразд, дивимося. Світ міг би, як він сказав, світ може примусити Росію закінчити війну в Україні вже цього року. Гаразд, дивимося. Чи може дійсно світ примусити Росію закінчити війну в Україні вже цього року? Мої дорогенькі, це не значить а, просто припинення війни. Не будуть стріляти. Війна закінчиться. Моє бачення, війна закінчиться тільки тоді, коли Росія відійде від наших територій. Чи може, чи може цього року світ примусити Росію закінчити війну в цьому році? Ну, це треба боротися, це просто так. Дивіться, карти показують, якщо би, якщо б, якщо б світ дійсно об'єднався, весь світ. Тут, дивіться, карти показують, скажімо так, учасників. Гаразд, давайте я, я подивлюся це як об'єднання, ось об'єднання учасників. Звичайно, ось якщо ми візьмемо ці дві карти, то навіть якщо якась одна держава, така як, наприклад, Китай, така як, хоча Угорщина теж стосується цього світу, Угорщині, ми вже говорили про це, Угорщина теж казала, їй не потрібні тут росіяни, тобто у них на території. Ось, але все рівно підігрують Путіну. Ось, це Китай, це, можливо, Іран, можливо, ще якась країна, але не, неважливо, їх, якщо їх дійсно буде, скажімо так, маленький процент, От, один з десяти, так, це, це, ну, не буду зараз, десять відсотків, давайте скажемо, якщо дев'яносто відсотків набереться світу, дійсно, які чітко будуть боротися, чітко е, і відкрито, тобто е, розголосом це, цим займатися, то дійсно так. Тільки в цьому випадку, мої дорогенькі, тільки в цьому випадку дев'яносто відсотків, от я так бачу, от конкретно, дев'яносто відсотків країн світу, тобто дев'яносто відсотків цієї землі, населення, країн і тому подібне, будуть відкрито, публічно боротися проти Росії. То так. Перемога може бути. Тільки в цьому випадку. Чи це можливо? Зараз ми подивимося. Чи можливо, щоб ці дев'яносто відсотків були? Чи є? Чи існують ці дев'яносто відсотків? Ні, не існують. Ні, не існують, мої дорогенькі. Їх замало. Їх замало. Ну, якщо в процентному відношенні дивитися, давайте я так скажу. тридцять відсотків, тридцять відсотків готові боротися, але тільки тридцять відсотків. Цього замало. Навіть половину нема країн світу, які би ось так, як я сказала, могли би боротися. Дійсно, могли би боротися і побороли би Росію. Побороли би, мої дорогенькі, разом батька добре бити, правда? Ось, але це має бути дев'яносто відсотків. Наразі їх тільки тридцять. Наразі. Всі решта, вони слабкі, заслабкі, не мають силу духу, немає оцього потенціалу. Розумієте, якось так. Ні, ні, на жаль. На жаль, і цього року ні, неможливо. Так, це ми питання розібрали, мої дорогенькі. Я зараз подивлюсь, що в мене є ще запитання. Так. Гаразд, ми залишимо цей розклад так. Наступний розклад буде... Які країни мають важелі впливу на Путіна? Це подивимося ми в наступному розкладі. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на Зе Се У. Все буде Україна, мої любі. Бережіть себе.